Рішення, яке ймовірно врятувало Україну і світ. Наша наступна розповідь про чорнобильських надзвичайників, а саме про єдиний спецпідрозділ, відповідальний за безпеку всієї зони відчудження. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, коли український кордон перетнули росіяни, рятувальники Чорнобиля добровільно зосталися на робочому місці. Понад сімдесят ДСНСників тоді ще не знали, що їхня вахта під ворожими дулами триватиме більш як сорок діб, і те, кому із заручників окупації таки вдасться вціліти. Про найболючіший досвід унікального підрозділу та життя після росіян. Ексклюзив у матеріалі кореспондентки Т С Н Ірини Кондрачук. Дивіться далі. Ну а наступний випуск Т С Н вже о чотирнадцятій. Побачимось.
Тут фактично немає місцевих. Працюють приїжджі. Вони щодня рятують те, що стало пусткою після наймасштабнішої техногенної катастрофи планети у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому.
Самий хороший момент був, коли вони вийшли. Це було перше квітня.
Відновлюють і очищають понівечене російською окупацією у дві тисячі двадцять другому. Ці населені пункти спершу поховали, а згодом прийшли звільняти. Це мирна зона відчуження. Але у лютому дві тисячі двадцять другого радіація стала не найстрашнішим тут. До Чорнобиля ми приїхали, аби почути людську сторону цієї історії, а не лише офіційні факти. Густими чагарниками поросли давно покинуті будинки. Тут ніхто не живе, отже пожежі у колись житлових районах стають рідкістю. Горять хіба ліси у зоні відчуження.
З першого квітня майже кожен день, по кілька разів на день.
Пожежі стаються через спеку та ворожі ракети і шахеди. Рятувальники на мапі показують нам, куди і як вони вже виїжджали.
Зараз у нас особовий склад залучається для гасіння пожеж за допомогою плавучих засобів.
Це якщо палає на іншому березі Прип'яті, що межує із Білоруссю. Авто та залізничні мости, якими переправлялися раніше, підірвані.
В основному все так само відбувається, як на великій землі, які зараз
Так, решту регіонів України називають ті, хто живе і працює у зоні відчуження.
організації було. Але специфіка найперша, це дозиметричний контроль.
Кожен виїзд на пожежу починається із замірів радіації, але після окупантів вогонь тепер гасять тільки за дозволу піротехніків.
Ситуація трошки змінилася. Саме зараз якби проблемні питання для мене особисто – це замінованість території.
Три роки тому, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого, коли стало зрозуміло, росіяни поруч, у Чорнобилі було сімдесят три ДСНСника, і всі вони залишилися на робочому місці.
Ми відпустили тільки дівчат.
Хлопців не відпускали, чи вони самі не виявили бажання?
Ну, ніхто не виявив бажань. Ми розуміли, що які в нас об'єкти в зоні відповідальності.
І що може з ними статися, і хто це буде ліквідовувати.
Тоді окупована Чорнобильська зона відчуження була однією із найнебезпечніших локацій. Атомну станцію, радіаційні поля і ліси росіяни перетворили на військову базу, ігнорували усі правила ядерної безпеки.
Саме тоді, що найбільше і здивувало, що на власні очі можна було побачити ті окопи, як вони в них сиділи, їхні блокпости, що дійсно, ну, приводило до жаху, оскільки ми розуміємо, що це якби забруднена саме радіаційна зона, а вони якби спокійно собі там перебували.
Лейтенанту Володимиру Постовіту було двадцять, і він був рядовим пожежним. Одним із наймолодших тут. Пригадує, їжі в окупації бракувало. Працювати доводилося під дулами російських автоматів.
Ситуацій було дуже багато, починаючи з того, що як телефони забирали, так само, що вишколи на фасаді, зайшли їхні військові, кулеметники біля воріт, снайпери на кришах, ну це просто всякі бойовики можуть відпочивати.
Але до останнього перед частиною Д С Н С майоріли наші прапори.
Можливо, трошки нижче, але висіли.
Свої підрозділи окупанти хотіли розмістити і тут, поруч із пожежними машинами, але надзвичайники відмовили.
На суху траву відбувся другого січня. От. Тут дуже довго стояли перед частиною автозаків, яких, я так розумію, нас мали погрузити. Ну, от. Але потім вони поїхали, і дуже стало тихо в Чорнобилі. І, і ми зрозуміли, що Київська область деокупована.
Ця частина Д С Н С була на шляху росіян і коли вони звідси тікали.
Та-да-да-да-дам!
Цивільні автомобілі, всякі стройматеріали з собою везли, там гаврилівські курчата, стиральні машини. Це все ми бачили, навіть то, що меми були про собачу будку, я відверто особисто теж бачив, що везли такі речі.
А у вас що забрали?
Мобільні телефони, там деякі прилади, безпілотник, ну і один позаштатний автомобіль.
Тепер спецпідрозділ має нові пожежні машини, а ще відділення піротехніків, до штату набирають інженерів.
До цього на нас мало звертали уваги, але стали звертати трошки більше.
У рятувальників навіть лазня своя є. Ух, як тут тепло!
Способом. Будемо паритися. Підрозділ специфічний. Ніхто нікого не обмежує.
Працюють вахтовим методом: п'ятнадцять діб тут, п'ятнадцять вдома. До Чорнобиля з'їжджаються із різних куточків України.
Ми сутки знаходимося на чергуванні і сутки в резерві.
Живуть у гуртожитках безкоштовно.
Є в нас дві стиральних машинки, є душова, умивальник є, санвузол.
Тобто можете речі прати, своїм чимось займатися, їсти готувати чи ні?
Ну, так, так. Ні, їсти ми не готуємо, у нас є столова, у нас вже кормять Триразове харчування.
Навіть коли у вас вихідний?
Так, так.
Кухарі з'явилися тут теж після деокупації.
Нікого голодним не залишаємо.
Старша кухарка Віта Вовк розповідає, навіть під час тривалих пожеж рятувальників завжди годують тричі на день.
Ось як горіла атомна станція, хлопці тушили, я їм бутерброди, термоса, чаї. Мене тільки на два дні допустили, бо я жінка, маючи дітей, ну, мені не дозволили більше керівництво, сказали, ми тебе бережемо.
Поруч із цими людьми забуваєш, що навколо потенційна небезпека. Вони гасять пожежі і відремонтовують старі будівлі своєї частини, облаштовують життя там, де, здавалося, його більше ніколи не буде.
Я відразу заявив особовому складу, що будемо будувати сучасний європейський підрозділ.
Із зони відчуження Ірина Кондрачук, Олександр Шиян, Ігор Каленюк, Т С Н, один плюс один, Марафон. Єдині новини.